В Миколаєві обрали найкрасивішу та найрозумнішу. Майже місяць тривав відбірковий тур. І вже сьогодні обрали найрозумнішу.
Конкурс краси відбувся на базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського серед студенток самого навчального закладу. Відбирали спочатку на факультетах, а вже потім серед п'ятдесяти учасниць обрали двадцять вісім красунь для фіналу. Дівчата змагались у різних напрямках – сила, розум, краса, кмітливість тощо. Найцікавіше залишили на фінальний тур.
Інтелектуальний конкурс буде представлятися саме сьогодні на концерті. Це буде вихід дівчат, яким будуть ставитися питання на загальний розвиток людини, на професійні приналежності тієї чи іншої особистості, на якості, які вони вважають є необхідними для леді, для міс, для дівчини, яка є успішною у даному нашому суспільстві.
Майже сім років ніхто подібних заходів не організовував, і представники профспілки вирішили цю традицію відродити знову. Серед учасниць через інтернет вже обрали міс глядацьких симпатій Анастасію Надич. Дівчина розповіла, що бути тут – це вже перемога для кожної. Учасниці скромно відповідають на запитання, чому ж саме вони мають стати переможницями конкурсу.
Чому саме я? Ну, кожна з нас думає, що я найкраща, я найліпша. Я бажаю кожній перемозі, адже кожна заслуговує на неї. Ми всі дуже плідно готувалися. А я, ну, бо я, для мене це буде дуже важливо.
Чому я? Цікаве питання. Ну, я не скажу, що я найкраща з усіх, тому що, ну, ми всі на рівні. Я, ну, так об'єктивно сказати, то я боліваю за кожну.
На фіналі учасниці продемонстрували свої професійні знання та інтелектуальні здібності, розповіли про себе, продефілювали у національних костюмах та здивували журі творчими номерами.
Конкурсы – это конкуренция, а в конкуренции всегда проявляется качество, да, и вы, ну, можно понять, люди стремятся к чему-то, люди хотят победить. Конкурсы красоты – это тоже определенная конкуренция среди девушек, женщин, которые хотят показать себя.
Перемогу у конкурсі краси здобула Анастасія Клева, з чим ми її і вітаємо. Юлія Анісімова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.